Сьогодні поговоримо про дві моделі розумних годинників Galaxy Watch п'ять і Watch п'ять Pro. Galaxy Watch п'ять випускається з дисплеями сорок і сорок чотири міліметри, як і в минулому році. До нас на огляд потрапив менший з двох варіантів. Найбільшою відмінністю від попередніх поколінь є відсутність механічного безеля. Він був незмінним елементом дизайну пристроїв лінійки Galaxy Watch з моменту виходу першої моделі у дві тисячі вісімнадцятому році. На зміну фізичній рамці прийшов сенсорний безель, який дає змогу керувати годинником, проводячи пальцями по краю дисплея. Watch п'ять Pro отримав більш масивну конструкцію з широкою рамкою і титановий корпус. Модель Pro випускається тільки в одному розмірі – сорок п'ять міліметрів. Корпус Watch п'ять сорок зроблений з алюмінію, а ось у Watch п'ять Pro міцніший титановий корпус. Щоправда, з алюмінію і титану зроблені тільки основні частини корпусів. Позаду ж звичайний матовий пластик з круглим скляним острівцем, під яким розмістили сенсор. Поруч знаходиться динамік. На правому боці розміщені мікрофон і дві кнопки з вбудованими сенсорами, за допомогою яких заміряється Е К Г та склад тіла. Обидві моделі отримали захист корпусу від води за стандартом ай пі шістдесят вісім. Це означає, що в них можна купатися, приймати душ і плавати, але не можна глибоко пірнати. Watch п'ять виглядають компактно і носяться комфортніше, ніж старша модель. Тут менш товстий корпус, стандартний зручний ремінець, який щільно прилягає до руки. За рахунок свого потовщеного корпусу Samsung Galaxy Watch п'ять Pro відчуваються і виглядають масивніше. Екрани обидвох годинників захищені міцним сапфіровим склом з олеофобним покриттям. Незважаючи на його наявність, дисплеї обох моделей швидко збирають на себе відбитки пальців. У Watch п'ять сорок міліметрів дисплей діагоналі один і дев'ятнадцять дюймів, матриця Super AMOLED з роздільною здатністю триста дев'яносто шість на триста дев'яносто шість пікселів. А у Samsung Galaxy Watch п'ять Pro екран діагоналю один тридцять шість дюйма з роздільною здатністю чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят пікселів. Дисплеї обох новинок яскраві і чудово відпрацьовують навіть під прямими сонячними променями. Обидва годинника отримали функцію Always on Display. При увімкненні функції на екран виводиться багато корисної інформації. Це дуже зручно при щоденному носінні, хоча й трохи швидше розряджає акумулятор. Обидві моделі працюють на фірмовому чіпі Exynos дабл ю дев'ятсот двадцять. У них один і п'ять гігабайт оперативної пам'яті і шістнадцять гігабайт вбудованої. З модулю смарт-годинники оснащені ен еф сі, джі пі ес і ел ті і. Сенсор, що тут використовується, фірмовий BioActive нового покоління. Watch п'ять і Watch п'ять Pro – повноцінні смарт-годинники з операційною системою. Їх можна використати окремо від смартфону, особливо при заняттях спортом і при необхідності точно відстежити маршрут. У новинках є Play Market з переліком додатків, які можна встановити на годинник. Звичайно, їх не так багато, як на смартфоні, але достатньо для того, щоб зробити використання гаджета максимально універсальним і комфортним.
Як і у випадку з іншими розумними годинниками, керування Samsung Galaxy Watch п'ять і Watch п'ять Pro здійснюється за допомогою свайпів по екрану. Додатково до цього у моделі є пара бічних кнопок і віртуальний безель. Проводячи пальцем по краю екрану в різні боки, ви копіюєте функціонал фізичного безеля і можете перегортати пункти меню, віджити та інше. Верхня бічна кнопка повертає вас на головний екран, нижня кнопка робить крок назад у будь-якому застосунку або меню. Свайп від низу до верху відкриває меню з додатками. Свайп зверху вниз відкриває шторку зі швидким доступом до різних функцій. Вона нагадує функціональну шторку в смартфоні. Тут можна включити або вимкнути звук і вібрацію, режими роботи, ліхтарик та інше. Watch п'ять і Watch п'ять Pro оснащені датчиком BioActive. Він вміє вимірювати пульс і насиченість крові киснем, аналізувати сон і робити кардіограму та аналіз складу тіла. Не забули про контроль рівня стресу, підрахунок пройдених кроків і відстані. Вимірювання артеріального тиску і кардіограми доступні тільки якщо годинник підключений до смартфонів Samsung. На інших пристроях Android або iOS ці функції недоступні. Щодо занять спортом та фізичних активностей, годинники вміють відстежувати більше ніж дев'яносто типів тренувань і автоматично визначати деякі з них, такі як біг, плавання та заняття на орбітреку. Більше того, Galaxy Watch п'ять Pro має декілька додаткових спортивних функцій. Одна з них – зворотній шлях. Вона стане в нагоді під час походу або велотренування на відкритому повітрі та допоможе вам повернутися до початкової точки маршруту тим самим шляхом. Достатньо обрати у меню налаштувань пункт Track Back, і годинник відобразить на екрані карту з вашим поточним місцезнаходженням, покроковими інструкціями і відстанями. Шлях, яким ви йшли, буде підсвічений синім кольором, а зворотній після початку руху – зеленим. Також можна імпортувати свої збережені маршрути до годинника і отримати по них покрокову навігацію. В порівнянні з попереднім поколінням акумулятори збільшені. Виробник заявляє про двадцять чотири години роботи для першої версії і вісімдесят годин для версії Pro. При цьому для останніх також обіцяно двадцять годин роботи при постійно включеному джі пі ес. Samsung Galaxy Watch п'ять і Watch п'ять Pro отримали швидку комплектну зарядку. Від нуля до ста відсотків молодша версія заряджається за півтори години, а на п'ятдесят – десь за півгодини. Для повної зарядки Watch п'ять Pro знадобиться близько двох годин. Samsung Galaxy Watch п'ять і Galaxy Watch п'ять Pro – стильні, сучасні повноцінні смарт-годинники з операційною системою. Вони гарно виглядають, звичайно ж, якщо ви не запеклий фанат класичних хронометрів, і відсутність механічного безеля для вас не критична. Молодша модель акуратно виглядає на руці, а старша має суперміцний титановий корпус і ефектний дизайн. Функціонал пристроїв цілком відповідає сучасним технологічним викликам та здатен полегшити вам виконання щоденних справ, а також допомогти під час занять спортом. На цьому в мене все. Па-па!